В Україні зареєстрували першу аптеку, яка відпускатиме ліки на основі канабісу. Продаватимуть їх лише за електронним рецептом. Отримати можна і готовий препарат, і ліки, що виготовляють безпосередньо в аптеці. Стосується це вузького списку захворювань, наприклад, онкологія чи посттравматичні стресові розлади, отримані внаслідок війни. Імпортери субстанції канабісу, продукцію яких можна використовувати в аптеках при виготовленні ліків, мають отримати відповідний дозвіл, а також пройти процедуру реєстрації субстанції канабісу. Ну і, власне, більше про умови продажу медичного канабісу в українських аптеках розпитаю Марію Карчевич, заступницю міністра охорони здоров'я України з питань цифрового розвитку. Пані Марії, вітаю вас в ефірі.
Вітаю.
<clears throat> Вибачте. Розкажіть, будь ласка, як діятиме ця система, які документи мають надати заклади, власне, щоб отримати право відпускати оці препарати?
Ну, насправді парламент ухвалив відповідний закон, який дозволив фактично обіг медичного канабісу на території України наприкінці дві тисячі двадцять третього року. За цей час зі сторони МОЗ було розроблено та ухвалено понад двадцять нормативно-правових актів для того, щоб цей закон запрацював і, власне, такий обіг вже був можливий на території України. Також у дуже короткі терміни була розроблена унікальна електронна система для контролю обігу медичного канабісу. Ми вивчали міжнародний досвід і можу сказати, що, власне, така ай ті-система є унікальною в нашій країні, адже навіть у тих передових країнах, де вже роками використовується медичний канабіс, таких ай ті-рішень немає. Але саме за допомогою електронної системи ми зможемо контролювати весь процес обігу, починаючи від, власне, вирощування рослин роду коноплі або завезення готових лікарських засобів і завершуючи відпуском в аптечному закладі, вже моніторинг до кінцевого пацієнта. Власне, в системі буде фіксуватись тридцять п'ять видів операцій щодо тринадцяти об'єктів обліку. Тобто, фактично, за допомогою ай ті-рішень ми будемо бачити повністю моніторинг процесу і простежуваність буде забезпечуватись. Треба сказати, що система запрацювала з першого жовтня. Справді, першою у ній зареєструвалась аптека з міста Черкаси, але маємо на сьогодні вже понад десять реєстрацій. Власне, системою мають працювати усі, хто будуть мати дотичність до обігу медичного канабісу. Це і аптечні заклади, і лікувально-профілактичні заклади, і також суб'єкти господарювання, імпортери, які, власне, будуть завозити на територію країни або готові препарати, або рослинну субстанцію канабісу.
А як пацієнти можуть дізнатися, де вони можуть придбати оці ліки? І чи варто їм, наприклад, уточнювати у фармацевтів, чи зареєстрований цей заклад от у системі, щоб не мати потім проблем?
По-перше, призначення лікарських препаратів також буде здійснюватись за допомогою електронного рецепта, і відпуск в аптечному закладі також виключно за електронним рецептом. Механізм використання рецепта залишається такий же, як і для інших рецептурних препаратів, зокрема наркотичних. Тобто лікуючий лікар за наявності показань виписує електронний рецепт. Якщо потрібно, також до електронного рецепта може бути роздрукована і паперова інформаційна довідка в разі потреби для пацієнта. Далі пацієнт може знайти аптеку, яка має відповідну ліцензію, або ж на виготовлення екстемпоральних ліків, коли мова йде про виготовлення в умовах аптеки, або ж на готовий препарат. Як і раніше, у нас є дашборд з аптечними закладами, які мають відповідні ліцензії і право на відпуск таких препаратів. Відповідно, шукаючи найближчу аптеку, вже пацієнт може звернутися до неї і придбати необхідний препарат в цьому аптечному закладі.
Угу. От ви кажете, що за цим рецептом електронним можна буде отримати як готовий препарат, препарат, так і ліки, які виготовляють безпосередньо в аптеці. А скажіть, а яку процедуру має пройти аптечний заклад, щоб він міг виготовляти препарати на основі канабісу? Це якась особлива процедура, чи це та сама? Чи, і чи буде тут контроль ще більшим?
Контроль обов'язково здійснюється, тому що це є досить чутливе питання, але процедура та сама, як і для виготовлення інших екстемпоральних ліків, аптечний заклад має мати відповідну ліцензію. Є вже аптеки, які мають ліцензію на виготовлення, є ті, можливо, які будуть бажати долучитись до процесу, то мають пройти ліцензування і отримати відповідний дозвіл. Але треба сказати, щоб аптечні заклади почали виготовляти ліки на основі медичного канабісу. Для початку імпортери мають завести на територію країни рослинну субстанцію і, власне, зареєструвати її як активний фармацевтичний інгредієнт. Це також окрема процедура, яка є ліцензована, де надається дозвіл зі сторони держави, і імпортер має право завозити в межах квоти, яка також визначена державою. Тобто в нас повністю весь процес забезпечується і ліцензійним контролем, і, звісно, обов'язково також відповідні дані вносяться до електронної системи.
Пані Марія, от оскільки навколо цього питання медичного канабісу е, чимало спекуляцій, скажімо чесно, нагадайте, будь ласка, е, для яких саме пацієнтів такі ліки є життєво необхідними? От ми тут пару категорій е, перерахували. І чому легалізація медичного канабісу та контроль е, не повинні призвести до поширення наркоманії, як про це от деякі політики гучно заявляли?
Ну, по-перше, треба сказати, що медичний канабіс уже давно використовується у розвинених країнах світу, і, власне, він найбільш необхідний для пацієнтів, які мають хронічний біль. Зі сторони МОЗ був затверджений перелік хвороб та станів, власне, коли може лікуючий лікар призначати ліки на основі медичного канабісу. Звісно, що це все є індивідуальна історія, уже коли лікар веде спостереження за пацієнтом, він бачить, яке дозування або ж які ліки потрібні. Ліки на основі медичного канабісу будуть призначатись тоді, коли основне лікування, власне, не має терапевтичного ефекту очікуваного, або ж коли воно спричиняє серйозні побічні дії і поганий стан пацієнта. Серед переліку хвороб і станів, власне, ліки на основі медичного канабісу можуть призначатись пацієнтам, які мають хронічний біль, який зумовлений, до прикладу, злоякісними новотвореннями, чи внутрішньочерепними травмами, чи церебральним паралічем, чи пацієнтам, які мають хворобу Паркінсона тощо. Власне, це покликано для того, аби здійснити знеболення для пацієнтів, які мають такий хронічний біль. І треба сказати, що медичний канабіс – це насправді турбота про якість життя, тому що болю в Україні стало більше, і травм та захворювань також внаслідок війни. Тому сподіваємося, що це ще один крок такий назустріч людям, а зі сторони держави це відповідальність і забезпечення контролю.
Пані Марія, дуже дякую вам за такі докладні пояснення.
Дякую.
Нагадаю, це була Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я з питань